У Сумах 13 квітня внаслідок влучання першої балістичної ракети типу «Іскандер-М» осколково-фугасної дії, яка, за словами міністра внутрішніх справ України Ігора Клименка, долетіла з території Російської Федерації до місця ураження менше ніж за 45 секунд, вщент зруйноване регіональне представництво омбудсмена – Центр захисту прав людини, що знаходилось у приміщенні Конгрес-центру СумДУ.
Це дійсно трагедія, і трагедія ми маємо вже побачити, що вона має розголошення по всьому світові, тому що такої цинічної, такої зухвалої атаки в вихідний день і в православне свято, ну, мабуть, важко собі уявити. Ми також є постраждалими, тому що саме це наш офіс, який ми мали в оренді і який ми так зробили з любов'ю завдяки людям небайдужим, які нам допомогли. І ми працювали, я вважаю, що досить ефективно, тому що для багатьох це став куточок певної координації і певної ідей, певних підтримки, допомоги, зустрічі з родинами військовополонених і безвісти зниклих. Люди вже знали наш офіс, люди до нас йшли кожного дня. І взагалі це приміщення, вона родзинка нашого міста, це дійсно серце нашого міста, воно невеличке наше місто, але затишне і зруйноване лише це, саме удар прийшовся в серце, але ж і зруйновані ті історичні будівлі, які довгими роками також створювалися благодійниками, людьми, які любили наше місто. Тому це незабутнє, це трагедія, і ми про це повинні завжди пам'ятати. А те, що зруйновано, воно вже, мабуть, не підлягає відновленню.
Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко закликає міжнародну спільноту стати фактичним, а не номінальним гарантом міжнародного миру та правопорядку і допомогти обласному центру відбудуватися після терористичної ракетної атаки.
Сьогодні на нараді всі дотичні, безумовно, були до нашої такої трагедії. Пан Дмитро Лубінець сказав, що він буде і видасть відповідний бриф, щоб показати світові, і в нього 29 квітня буде зустріч з послами багатьох країн, і він буде показувати це все, і може знайдеться хтось, якась держава, яка зможе допомогти, тому що тут потрібен рівень державної допомоги. Ну, безумовно, не України. Ми самостійно не впораємося, да. Але загубити або втратити її назавжди не можна. Ми повинні відновитися, тому що Україна, вона виживе, нас не залякають.
Руйнування і хаос – ось що несе російська армія. Але, напевно, символічним можна вважати той факт, що абсолютно неушкодженими після страшної ракетної атаки залишилися фасадні таблички установ, тож великій відбудові неодмінно бути.
Я просто хотіла звернути увагу на символізм.
Тому що наша вивіска і вивіска Конгрес-центру Сумського державного університету і регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України, незважаючи на ракетний удар, воно є, воно збережено і воно символізує знаєте, нездоланність України, нездоланність нашого міста. І якщо ми всі не будемо тримати силу духа, то вони нас зничтожать. Мені здається, що зараз треба, щоб сила духу ну ні в коєму випадку нікуди не ділася, щоб ми зрозуміли, що все одно ми на своїй землі, ми в своєму місті, і воно вистоїть, і ми вистоїмо, і ми все відновимо. Тому що і це буде. Все буде добре, все буде Україна.
Сьогодні Україна, Сумщина зокрема, є форпостом свободи і безпеки всієї Європи та демократичних цінностей. Тож тримаймо стрій і разом до перемоги.